Flicker, flickers, shines brightly the light. This keychain will make your much more visible on the dark road. It's handmade item made in Ukraine. Це флікер. Так він виглядає в світлі фонарик, ліхтарика. Так же яскраво він буде сяяти в світлі фар. На одяг їх потрібно вдягати мінімум два по обидві боки, щоб машини освітлювали вас з любого ракурсу і щоб ви блищали, були помітні просто. Бережіть себе. Слава Україні!